На Рівненщині в аварії загинув 23-річний чоловік. Смертельна ДТП сталася о 7 ранку поблизу села Дерть Рокитнівського району.
Попередньо встановлено, що на автодорозі Київ-Ковель 46-річний водій автомобіля Volkswagen Caddy, житель міста Дніпро, не впорався із керуванням, не врахував дорожньої обстановки та допустив з'їзд автомобіля у кювет. Унаслідок ДТП 23-річний рокитнівчанин, пасажир транспортного засобу, від отриманих травм загинув на місці. За порушень правил дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Експертиза покаже, чи був водій у стані алкогольного сп'яніння та усі обставини події.
Поблизу села Дитиничі в аварію потрапили громадяни Молдови. Дорожньо-транспортна пригода трапилася о 7:30 ранку на автодорозі Тернопіль-Дубно. 45-річну пасажирку автомобіля «Мерседес Спринтер» госпіталізували до лікарні із черепно-мозковою травмою.
На місці події слідчо-оперативна група встановила, що мікроавтобус під керуванням чоловіка потерпілої 55-річного громадянина Молдови біля села Дитиничі Дубенського району під час здійснення обгону вантажівки у зв'язку із обмеженою видимістю не помітив на зустрічній смузі поваленого дерева. Вчасно зупинитися водій не зміг, і машина наїхала на перешкоду. Через гілку, яка пробила лобове скло, пасажирка отримала травму голови. Спершу її госпіталізували до Дубенської центральної районної лікарні, а згодом направили на лікування до обласної лікарні у місті Рівному. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху Дубенським відділом поліції відкрито кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Наразі триває слідство.